Доброго дня, дітки! Давайте ми сьогодні з вами поговоримо про спорт. Спорт буває зимовим, літнім, весняним, осіннім. Також він буває для хлопчиків та для дівчаток та змішані види спорту, в яких можуть брати участь і хлопчики, і дівчатка. Я пропоную вам відгадати декілька загадок про спорт. Тож розпочнемо.
Гру цю люблять всі на світі, і батьки, і їхні діти. М'яч, удар і крики. Гол! Пречудова гра. Футбол. Безліч снарядів, красу і пластику дарує нам гімнастика. Один удар ракеткою, волан летить над сіткою. Сергій хоч і сильно бив, воланчик в сітку залетів. Сьогодні переміг Антон. У що грали? В бадмінтон. Кожного вдариш, він злиться і плаче, а цього стукнеш, від радості скаче. То вище, то нижче, то низом, то навскач. Хто він, догадався? Гумовий м'яч. Рано вранці уздовж дороги на траві блищить роса. По дорозі їдуть ноги і біжать два колеса. Так, вірно, це велосипед. Бігові доріжки і футбольне поле, ще й лавки є навколо. Цей великий наш газон називають стадіон. Щоб витривалість і силу мати, треба їх до рук узяти та займатися, стрибати, силу м'язів набирати. Так, це гантелі. М'яч в кільці, команді гол. Ми граємо у баскетбол. Є у нас ковзани одні, тільки літні вони. З задоволенням усі по асфальту катаються. Ролики. Повітря ріже спритно-спритно. Палка зліва, палка справа, а між ними довга мотузка. Здогадались, це скакалка. Спортсмени лише кращі на п'єдесталі. Урочисто вручають їм усім медалі.
Молодці, мої любі! Ви гарно справилися з завданням і відгадали всі мої загадки. А тепер я пропоную зробити фізкульт-хвилинку разом із педагогами нашого закладу.
Pack your bag and get out the door. You won't lie to me anymore. You call me silly baby, but I'm not a child. I'm tired of your stories. You think I believe your lies? All your words are empty. It doesn't prove a thing. I want to read it. Nobody gets a win. Disappeared for 3 days. You came back home last night too late. You was always dead in your face. Smear with lipstick. Then I said, bye bye, Mr. Liar. Your tongue is longer than telephone wire. Pack your bag and get out the door. You won't lie to me anymore. Bye bye bye, Mr. Liar. Your tongue is longer than telephone wire. Pack your bag and get out the door. You won't lie to me anymore. You miss your chance. Good riddance. Don't say that you love me. Try getting on the knees and cry. Lay off, guy, you are free. You call me silly baby, but I'm not a child. I'm tired of your stories. You think I believe your lies? Disappeared for 3 days. You came back home last night too late. You was always dead in your face. Smear with lipstick. Then I said, bye bye, Mr. Liar. Your tongue is longer than telephone wire. Pack your bag and get out the door. You won't lie to me anymore. Bye bye bye, Mr. Liar. Your tongue is longer than telephone wire. Pack your bag and get out the door. You won't lie to me anymore. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye bye, Mr. Liar. Bye bye, Mr. Liar. Your tongue is longer than telephone wire. Pack your bag and get out the door. You won't lie to me anymore. Bye bye bye, Mr. Liar. Your tongue is longer than telephone wire. Pack your bag and get out the door. You won't lie to me anymore.
Я думаю, вам сподобалося робити фізкульт-хвилинки. Вони дуже цікаві та корисні. А я з вами прощаюсь. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!